В мене зараз три точки, е, ще одна на гаражі. У нас там більше десятка собак. Е, На гаражі е, вранці і ввечері наливає чоловік воду, тому що, ну, випивають вони її. Людині важко в спеку, а тваринам, які не мають е, господарів, це взагалі.
Ой, дуже погано переносить. Це сама по собі природа така, що не може на жарі перебувати. Тому ми проходимо о, так, один дом і все. І йдемо додому, тому що вже перегрілося і треба йти назад.
Якщо ви хочете охладити свою тварину, це треба підмишки, пахової зони, е, де животик, де немає самого шерстяного покрову у тварини, і вушка. Все, це більше не можна нічого мочити.